Take her up.
Тож я піднімаю її.
And now I test this.
Тепер я перевіряю це.
Not so easy.
Не дуже легко.
So I try first this perhaps, something.
Тому я пробую спершу це, можливо, це якось допоможе.
And then, yes, much freer.
А тоді так, Набагато вільніше.
And again.
І знов.
So I'm holding the wrist. I don't let them.
Я утримую саме за зап'ястя, щоб кисть також не теліпалася, не звисала.
Because if I don't do that, she will protect herself immediately.
Тому що якщо я цього не зроблю, вона почне захищатися. Моментально.
And, and, and.
І
And now I take her
тепер я піднімаю її,
I hold her back.
Утримую це підняття
I try the left,
і виводжу. Пробую зліва,
the right side,
справа.
And yes, now she accepts, but you see, it's not much movement in her rib cage.
І так. Вона приймає, але бачите, що грудна клітка не дуже рухається.
And I just show her the release of her shoulder blades.
Просто показую їй свободу лопаток.